Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, двадцять шосте травня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, як бачимо, в понеділок у нас сьогодні свято по долару США, так, в Америці немає ніяких новин на три зірочки. Щодо вівторка, двадцять сьомого травня, у нас дві новини. Замовлення на товари тривалого користування та споживча довіра. Середа, двадцять восьме травня, публікація протоколу засідання ФОМС. Четвер, двадцять дев'ятого травня, В В П за перший квартал, до речі, одна із важливих новин. Початкові заяви про допомогу з безробіття та публікація запасів сирої нафти. Ну і щодо п'ятниці, тридцятого травня, у нас три новини на три зірочки. Це перша дві новини, так, в один час, публікація базових індексів і індекс пі ем ай в Чикаго. Добре, публікація трьох індексів майже в один час. Тож будьте обережні, сьогодні, як бачите, дійсно вихідний, нічого такого не буде, а ось звернути увагу потрібно якраз таки в четвер, двадцять дев'ятого травня, на В В П за перший квартал. Ну і перейдемо з вами до графіків, подивимось відпрацювання, що в нас тут коїться. Почнемо з індексу долара США. Прогноз наш був на продовження шортового руху. Є зараз відпрацювання прогноз і бачимо нижче якраз таки бичий блок заказу від місяця. Так? Можемо чекати ціну тут, а тут вже будемо розбиратись, як ми, можливо, з підзняттям ліквідності, ну, буде зупинка ціни. Поки що бачимо, все йде, як ми з вами спрогнозували попереднього тижня. Так, ну на цьому, напевно, будемо, не будемо так зупиняти. Що в нас тут? Ми пробили навіть ці рівні консолідації, так, вихід бачимо, тест і зараз продовження. Ну тут поки що все у відпрацюванні. Так, дійсно, по індексу долара США нічого не можна додати. Якраз таки ще відпрацювання шортове йде. Давайте перейдемо до індексу S and P п'ятсот. І тут ми з вами прогнозували продовження лонгового руху після корекції. Так? Бачимо, корекцію нам дали, корекцію дали до пробитого хаю ми не дійшли, якраз таки до ось цього хаю тільки дали нам корекцію, зараз бачимо відпрацювання лонгове, так, по лонговому сценарію. Тож поки що наш прогноз являється актуальним, так, залишається актуальним, і ми його ще на цей тиждень збережемо, так, нехай буде, нехай буде так. Щодо S and P, тож поки що все у відпрацюванні, також щодо NASDAQ тут майже така сама картина, здається.
Тут ми відтестували якраз таки нижній кордон консолідації, який проводили з вами до цього, так, і зараз бачимо відпрацювання від нижнього так, до верхнього кордону. Тут будемо з вами спостерігати. NASDAQ трішечки по-іншому показує, але направлення все таке ж, так, як і у S and P п'ятсот. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, що у нас тут? Щодо пари євро-долар, глобальний наш сценарій на продовження лонгового руху. Все ж таки поки відпрацьовує, і була у нас своя така локальна консолідація, ми її проводили, нижній кордон. Так, і бачимо вхід в цю консолідацію, тест нижнього кордону від еквілібріуму і зараз похід до верхнього кордону консолідації, тут де у нас є ось цей вихід. Тож, на сьогодні, так, на що потрібно звернути увагу? Ліквідність ми тут вже підзняли, можемо це видалити. Зараз для продовження лонгового руху нам головне зафіксуватись вище даного рівня, так, якраз таки на денному таймфреймі. Давайте перейдемо ще на чотири години. На чотирьох годинах у нас також є направлення лонгове, діапазон бичого блоку заказу такий дуже волатильний. І зараз ми прийшли якраз його тестувати і тестуємо пробитий рівень. Тож, зараз все ж таки продовження лонгового руху хотілося б побачити і також побачити далі реакцію на ось цей рівень. Поки, поки прогноз залишається також актуальним і вся увага тепер якраз таки на даний рівень, так як ми його будемо тестувати, чи взагалі захочемо його протестувати, тому що, можливо, дійдемо якраз таки до ведмежого блоку заказу. Ось наш діапазон продажів, від якого може піти корекційний рух шортовий. Так, ну щодо євро-долара поки що зрозуміло, є консолідація, і зараз потрібно дивитись, чи вийдемо ми з неї взагалі, чи зупинимось на деякий час знову-таки тут. Євро-долар є. Давайте перейдемо до пари британський фунт, долар. Так, лонгово все виглядає на чотирьох годинах. Здається, на старшому таймфреймі у нас також, що у нас тут було? Тут у нас є якась ліквідність. Давайте, так, у нас є пул ліквідності, добре, до якого ми йдемо. І хотілося б побачити якраз таки підняття цієї ліквідності. Зупинились ми в консолідації на деякий час, зараз бачимо з неї вихід. Вихід був пробитий хай. Давайте ще проведемо пробитий хай, чи дадуть нам корекцію до цього рівня, чи ні, ми ще не знаємо, але чекаємо як мінімум ось в цьому діапазоні. Тут вже з вами будемо дивитись. Давайте я зараз увімкну ось тут. Після підзняття ліквідності, так, можливо, нам дадуть якусь якраз таки корекцію, корекційний рух, хоча б до ось цього пробитого хаю. Так, ну британський фунт, як і євро-долар, виглядає лонгово, і також є йому ще куди йти в лонг по глобальному сценарію. Тепер давайте перейдемо до пари долар японська єна, і тут у нас прогноз якраз таки був на шорт, навпаки.
Що ми бачили з вами того тижня? На тижневому таймфреймі останній пробійний рух шортовий у нас, діапазон ведмежого блоку заказу і бичого блоку заказу. Бачимо, лонг відпрацював. І на зараз на тижневому таймфреймі бачимо з вами слабкість лонгового руху. Тож все ж таки по глобальному сценарію, як з вами і прогнозували, хочеться побачити продовження шортового руху. Так, тут у нас є денний таймфрейм, що ми тут можемо з вами виділити. Тільки ліквідність. Ліквідність за ось цим лоєм ми вже підзняли, зараз іде корекційний рух лонговий. Ну і чекаємо на оновлення лою. Так, поки що по глобальному сценарію нас тепер цікавить ось цей рівень, як рівень ліквідності. Давайте також тут позначимо, де ми хочемо побачити ціну. Далі будемо з вами будувати новий аналіз, дивлячись, як ціна сюди прийде. Так, долар, японська єна. Також у нас поки відпрацювання, коригувати нічого не потрібно. І тепер перейдемо до пари, до біткоїну, так, до криптовалюти. Так, щодо біткоїну, тижневий, тижневий таймфрейм, як у нас закрився. Давайте зараз з вами звернемо увагу. Ми не оновили так, тілом ось цей хай, все ж таки зафіксувались нижче, але бачимо з вами вихід за даний рівень. Добре. Тож, все ж таки відпрацювання лонгового руху і оновлення цього хаю ще можемо з вами побачити так найближчим тижнем, цим тижнем. А, а далі будемо з вами дивитись, тому що все ж таки проситься він на корекцію після такого пробійного руху лонгового, на таку дуже-дуже хорошу корекцію. Тиждень зрозуміло, все ж таки закрились ми нижче. Денний таймфрейм, діапазон бичого блоку заказу, який зараз тестуємо, і бачимо з вами відпрацювання лонгового руху. Щодо більш локальних так, рухів, давайте, ось у нас тут є корекційний рух. Хотілося б побачити оновлення хаю, і є ймовірність того, що зупинимось з вами в цьому діапазоні і, можливо, навіть підемо вже на підзняття ліквідності за лоями. Ось, потрібно дивитися, як ми зафіксуємось вище даного рівня. Тут поки що зрозуміло, де ми знаходимось. Тепер хотілося б побачити якусь корекцію до верхнього кордону консолідації, яку нам показали, і відпрацювання лонгове, як мінімум на оновлення хаю, а там вже будемо дивитися. Якщо ціна змінить рух, так, свій на шортовий, то побачимо з вами якраз таки злом по чотирьом точкам. І вже будемо фіксувати те, що зверху ліквідність ми всю зібрали, яка була, і йдемо по ліквідність нижче. Поки що тут зрозуміло, якраз таки знаходимося в діапазоні, в діапазоні, де маркетмейкер вирішує, так, чи йти йому далі, чи, можливо, сходити на якусь більш глибоку корекцію. Так, біткоін зрозуміло, що тут коїться. Дуже гарно, до речі, показує останнім часом. І давайте перейдемо тепер до ефіріуму. Так, ефір, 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 що у нас тут? Тижневий таймфрейм. Бачимо тест ведмежого блоку заказу, відпрацювання шортове і зупинили ціну. Також проситься на якусь корекцію. Тепер давайте денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас є своя консолідація.
Добре, є сформована нова консолідація. І тут можемо з вами постояти. Набір позиції, на що потрібно звернути увагу, хотілося б побачити, хотілося б побачити ціну з фіксації вище ось цих рівнів, так? Щоб нам показали вже нарешті напрямок, напрямок, куди ми зможемо з вами вийти. Поки що ліквідність є як за хаями, так і за лоями. За хаями, здається, її більше. Давайте я зроблю. Так, ми її тут не підзнімали, за лоями ми попередню ліквідність підзняли шпільом. Тож поки що, поки що знаходимося в діапазоні еквілібріуму, і тут прогнозувати немає що. Так, хотілося б побачити якийсь вихід і корекцію більш глобальну для продовження лонгового руху. Але також будемо дивитись, можливо, він розвернеться тоді, коли розвернеться і біткоін. Так, ефіріум у нас стоїть в діапазоні невизначеності. Давайте подивимось на Solana. Так, Solana в нас на тижневому таймфреймі, що це у нас тут за блок такий? Так, діапазон бичого блоку заказу, який підзнімав ліквідність за ведмежим блоком. І хотілося б побачити тепер відпрацювання шортової і корекцію до ось цього діапазону. Тут поки що все залишається також актуальним. На сьогодні бачимо з вами зупинку ціни. Так, ціна також зупинилась в консолідації і є свій набір позицій. Тож глобальний сценарій хотілося б побачити ось такий, а там з вами будемо дивитися, чи дадуть нам таку нормальну корекцію, чи можливо ми дійсно відтестуємо просто пробитий хай і звідси вже підемо на продовження лонгового руху. Тут поки що, поки що все зрозуміло, також проситься на корекцію. Так, Solana є, наступний в нашому огляді ATOM. ATOM ми зараз, скільки там, в діапазоні п'яти доларів знаходимось, також в наборі позицій. Останній пробійний рух у нас на тижневому таймфреймі лонговий і діапазон бичого блоку заказу є. Тепер перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас так, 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 пробійний рух лонговий є, діапазон бичого блоку заказу, куди хотілося б побачити корекцію. І зараз з вами спостерігаємо, що ціна не дуже хоче повертатись за пробитий хай. Так, як бачимо, в моменті ми заходили, потім знову-таки виходимо з цього діапазону. І є своя консолідація, якраз таки хвиля Б, яка проторговує ось ці пустоти і розриви ліквідності. Але не потрібно забувати, що ми знаходимося в діапазоні накопичення взагалі-то так. І як мінімум до еквілібріуму можемо з вами прийти. Від еквілібріуму вже будемо дивитися, чи розвернеться ціна для продовження лонгового руху і підняття ліквідності за хаями. Поки що нас чекає така проторговка. Так, тут ми знаходимося в консолідації, добре, немає чого такого прогнозувати. Є тільки еквілібріум, так, верхній і нижній кордон консолідації. Наступний в нашому огляді тонкоін. Так, щодо тонкоїна, ми знову таки прийшли до нижнього діапазону, виділяли з вами ось цей блочок. Бачимо, був вихід знизу, є у нас материнський блок, діапазон материнського блоку, і тест бичого блоку заказу з тижня ми ще не побачили. Тож зараз дивимось уважно на реакцію ціни на даний рівень. Після виходу хотілося б побачити якесь продовження і відпрацювання шортового руху, або ж зміну напрямку і знову-таки хоча б похід до еквілібріуму. Там будемо з вами дивитися, чи ціна покаже нам в моменті якусь слабкість, так? Слабкість лонгового руху, щоб повернутися знову-таки до нижнього кордону цієї консолідації. Або ж ми відразу поглинемо так само еквілібріум, відтестуємо пробитий хай, і звідси нам відкривається новий потенціал уже до верхнього кордону. А там будемо дивитись на вихід. Ну, поки що в діапазоні накопичення, давайте ще на тиждень заглянемо, що в нас тут. Так, а тиждень у нас підзняв ліквідність за ось цією свічкою, і знову-таки ми її не поглинули тижневим таймфреймом. Добре. Ну і рефточка зі старшого таймфрейму у нас стоїть не тестована. На чотирьох годинах, здається, тут взагалі якийсь штрих-код. Так, тут майже нічого нема. Останній пробійний рух у нас був шортовий. Є у нас ось цей рівень, так, за який ми зайшли, і на зараз відтестували діапазон ведмежого блоку заказу. Здається, до нього навіть не добили. Так, зупинка ціни відбулась. І ведмежий блок заказу ми навіть... Так, давайте ще зробимо більше, подивимось, чи відтестували ми його, чи ні. Дуже цікаво. Так, ми його відтестували ось тут шпільом, і йде відпрацювання шортове. Добре, тож поки в нас шортовий сценарій і чекаємо на оновлення лою, можливо, ще раз тест нижнього кордону цієї консолідації. Далі будемо з вами дивитись, тому що все ж таки хотілося б побачити ціну іще трішечки нижче. Так, тонкоін поки що зрозуміло, в діапазоні накопичення знаходиться. І давайте перейдемо до золота. Так, а золото у нас зайшло знову-таки в цю консолідацію. Добре, бачимо, що ми змінили напрямок на лонговий. На денному таймфреймі у нас відбулось поглинання і відпрацювання від діапазону ведмежого блоку заказу. Це в нас є, тож хочемо побачити тепер тест верхнього кордону консолідації, як ціна буде реагувати на даний рівень. На чотирьох годинах у нас тут, здається, ведмежий блок заказу. Ми зараз спустимось туди. Давайте перейдемо на чотири години. Так, тут у нас по глобальному сценарію дійсно є діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов ось цей останній пробійний рух шортовий, він стоїть також не тестований, то є ймовірність, що ми туди дійдемо, відтестуємо і вже повинні показати відпрацювання шортове. Так, чи буде то слабкість, чи ні, ми не знаємо, але відпрацювання шортове хоча б з оновленням якихось там попередніх свічок лонгових хотілося б побачити. Ну і щодо чотирьохгодинного таймфрейму, направлення у нас лонгове, пробитий хай є, і бачимо з вами також зупинку ціни на зараз. Так, останній пробійний рух лонговий, ось є у нас рівень.
який ми відтестували. Бачимо, в моменті відбулася слабкість, слабкість так, лонгового руху, поглинання повністю свічки і відкривається діапазон. Тож, що можемо тут з вами побачити, це діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух на лонговий. Можемо дійти і до нього. Але перед цим хотілося б побачити все ж таки тест верхнього кордону консолідації, який ми ще не зацепили. Є у нас тут еквілібріум також позначений, ми його проведемо. І ціна, як бачите, від верхнього до нижнього кордону тільки й ходить, так, в діапазоні накопичення. Ну, тут ми з вами показали все так і глобально поки що ждемо, чекаємо продовження лонгового руху до верхнього кордону, так, тому що еквілібріум ми поглинули, можливо, тут постоїмо в діапазоні накопичення. Так, це з вами розібрали. Давайте ще намалюємо тоді, так, бо ми ще не малювали. Є у нас ось так раз, пробійний рух. Хотілося б побачити якусь корекцію і відпрацювання лонгове. Там вже будемо з вами далі дивитись з цього діапазону. Так, золото є. І останній, так, останній на сьогодні це нафта. Інструмент. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі хотілося б побачити продовження лонгового руху. Так, це в нас такий середньостроковий, так, з вами прогноз, і знаходимося в діапазоні накопичення. Поки що ми його виділили так само, нашу консолідацію, і бачимо, похід до верхнього кордону був, і ціна майже завжди хоче так іти до еквілібріуму. Тут поки що також зрозуміло діапазон бичого блоку заказу, що у нас тут відбулося оновлення хаю є. Давайте його виділимо. І звідси можемо також чекати продовження лонгового руху. Подивимось як, тому що в нас поки що тут, я ж кажу, діапазон накопичення. Давайте ще на всяк випадок спустимось на чотири години, подивимося, що у нас тут коїться. На чотирьох годинах бачимо підзняття ліквідності, діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий, який оновив ось цей лой. І тут у нас зараз відбувається у нас слабкість, так показують в моменті слабкість і поглинання. На годинному таймфреймі в нас є нова ініціатива, і на годинному таймфреймі тепер на який рівень потрібно звернути увагу, ось цей. Давайте подивимося, як ціна буде на нього реагувати. Після його тесту хотілося б побачити ще відпрацювання шортове, як мінімум з оновленням ось цього лою, а там подивимося, чи дійдемо ми все ж таки з вами до ось цього блоку. Давайте виділимо його, можливо, іншим кольором. Подивимось реакцію пізніше на нього. Так. Ну, давайте, мабуть, таким зеленим. Ось. Все, на нафті навіть на годинний таймфрейм з вами спустились. Тут більш-менш все також зрозуміло, діапазон накопичення явний і е, далі сценарії, е, по яким будемо працювати, я вам вже показав. Тож нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!